Сьогодні ми маємо наукові відомості про те, скільки часу залишилось у нашої планети. Ми можемо точно розрахувати, скільки років Землі і коли закінчиться її тимчасовий ресурс. І ці дані відповідають Біблії. Все це стало можливим завдяки достовірній науковій інформації про силу магнітного поля Землі, що постійно послаблюється. Це прямі наукові виміри, а не вигадки. Це історичні факти, отримані завдяки спостереженням. Найкраща та найбільш перевірена наукова інформація про тимчасовий ресурс нашої планети з усіх існуючих. А всі інші теорії та вигадки про мільярди років повинні поступатися місцем прямим доказам. Землі шість тисяч років, і їй залишилося одне останнє тисячоліття. Сьогодні ми входимо в пік максимальних катастроф, воєн та лих перед другим пришестям Христа. Потім настане тисячолітній рай на нашій планеті під керівництвом Бога. Доктор Барнс, професор фізики, будучи християнином і креаціоністом, написав монографію про походження та долю магнітного поля Землі. Цим він ще у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році кинув у наукову спільноту метафоричну гранату. За допомогою фактичних вимірів, які проводилися більше ста років, доктор продемонстрував, що Земля не могла зберігати магнітне поле протягом мільярдів років. Це означає, що наша планета є молодою, їй лише близько шести тисяч років.